Тим часом російська армія посилила тиск на фронті. За даними Генштабу Збройних сил України, впродовж минулої доби відбулося 160 бойових зіткнень і кожен четвертий бій прийняли захисники Покровського напрямку. Там українці відбили 40 ворожих штурмів. Найбільше атак противник веде поблизу Новоолександрівки. Водночас росіяни зменшують кількість штурмів на Торецькому напрямку і переключилися на Вереміївський та Куп'янський. Там Збройні сили України відбивали по 18 штурмів. На Лиманському і Курахівському напрямках було по 16 атак. На Харківщині бої точилися в районах Глибокого та Вовчанська. Зокрема, щодо оперативної обстановки на Харківщині, зараз будемо з'ясовувати усі деталі. На зв'язку зі студією зараз Віталій Саранцев, це представник відділу комунікації оперативно-тактичного угруповання військ Харків. Доброго вам ранку, пане Віталію.
Доброго ранку, колеги. Слава Україні!
Героям слава. Пане Віталію, наскільки зараз ситуація загрозлива операційно саме на Харківщині, ті деталі, які можете повідомити?
Ну, наразі обстановка перебуває досить складна. Російські окупанти не полишають спроб потіснити наших захисників з займаних позицій, здійснює перегрупування. З районів населених пунктів Мороховець та Красне з метою продовження штурмових груп противник здійснює переміщення особового складу штурмових груп в район населеного пункту Глибоке, а в районі Вовчанськ здійснює підготовку штурмових груп до ведення наступальних дій. В цілому обстановка складна, але на зазначених напрямках якихось змін вона не зазнала. Загалом протягом минулої доби відбулося 13 бойових зіткнень. Ворог наніс в напрямку наших позицій 20 авіаційних ударів із застосуванням 46 кабів. Здійснив 41 удар дронами камікадзе, а також здійснив 440 обстрілів позицій наших військ. Зауважу, що ще недавно кількість обстрілів наших позицій була в районі 300-350. Тобто ми бачимо, що на 100 ця цифра змінилася, що говорить про інтенсивність бойових дій. Протягом цієї доби відбулося одне бойове зіткнення та ворог наніс 4 авіаційні удари з застосуванням 10 кабів. Втрати ворога за минулу добу склали 120 осіб і озброєння та військової техніки 77 одиниць. Також хочу зауважити, що...
Втрати...
Прошу.
Так, я просто хотів уточнювати, але продовжуйте, будь ласка, пане Віталію.
Також хочу зауважити, що на окремих ділянках, які тимчасово наразі зайняті противником, через неможливість або небажання ним проводити евакуацію безповоротних втрат, відмічається погіршення епідеміологічної обстановки на ворожих позиціях. Студія.
Пане Віталію, зараз кілька уточнень. Ви сказали, 440 обстрілів відбулося саме на Харківському напрямку. Ви маєте на увазі це обстріли зі стрілецької зброї, тому що ви окремо виокремили це?
Так, це обстріли з застосуванням як стрілецької зброї, так і артилерії.
120 втрати окупантів. Це, на вашу думку, це велика інтенсивність атакуючих дій противника. Про що може говорити саме ця цифра втрат росіян?
Ну, це, по-перше, це говорить про те, що противник не рахується своїми втратами, він хоче досягти своєї мети будь-яким способом, в тому числі і женучи людей в бездумні м'ясні штурми.
Ви згадали про Глибоке та Вовчанськ. Стосовно Липців, можете щось зауважити?
Ну, власне, Глибоке це і є Липецький напрям, Глибоке розташоване перед Липцями, і наразі там в районі цього населеного пункту тривають бойові дії, наші військові захищають ці населені пункти від подальшого просування противника.
Тобто Збройні сили України продовжують контролювати Глибоке, я правильно розумію? Це таке активне утримання.
Так.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є спроби у росіян намагатися якомога ближче до населеного пункту Глибоке, саме от на цьому напрямку, спробувати будувати якісь фортифікаційні укріплення для того, щоб утримувати позиції достатньо активно? І якщо так, то чи виходить це у росіян?
Тут <laughs> головна задача противника взагалі втриматися на тому, що він зайняв. Говорити про те, що він намагається здійснювати якісь фортифікаційні облаштування своїх позицій, там, з залученням техніки, це ми наразі не можемо, тому що будь-яка техніка, будь-яке переміщення спеціальної техніки, воно відразу ж відслідковується і техніка ця знищується. Єдине, де йому вдається закріпитися, це там, де, ну, є якісь, скажімо, ділянки місцевості вигідні для створення якоїсь там позиції чи спостережного пункту. І, власне, все.
Але це віддалено, так? Не максимально впритул до Глибокого.
Так, звичайно.
На початку цієї от операції, яку Російська Федерація влаштувала зі спробою розширити якраз ділянку фронту ще на 70 кілометрів якраз на Вовчанському напрямку, було чимало підтверджень того, що росіяни буквально екскаватори заганяли і от поблизу Вовчанська намагалися там щось облаштовувати. Але ці спроби Збройними силами, нашими оборонцями зупинялися, і ця спеціальна техніка, вона ну фактично переставала бути ефективною. І чи є такі спроби зараз, от зокрема поблизу Вовчанська, щось продовжувати там будувати?
Звичайно, там, де ворог, ну, скажімо так, тимчасово відчуває якусь для себе безпеку, він, звичайно, намагається закріпитися і загнати там якийсь екскаватор, от, для того, щоб здійснити будівництво фортифікаційних споруд. Але сили оборони це все відстежують, і техніка ця знищується. В принципі, про це ми і повідомляли, і цим досить активно займаються всі складові сил оборони, зокрема Державна прикордонна служба досить активно відслідковує ці всі переміщення і ефективно знищує цю ворожу техніку.
Ще одне уточнення – це стосовно застосування авіації. Наскільки активно сьогодні вона застосовується?
Авіація застосовується, ну, дуже активно. Я скажу вам, якщо ще донедавна ми фіксували скидання кабів в районі там 20, максимум 30, то от, наприклад, вчора, позавчора було 43, відповідно, вчора 46 кабів на нашій позиції.
Дякую вам. Надзвичайно цінна інформація. Віталій Саранцев був з нами на прямому зв'язку. Це представник відділу комунікації оперативно-тактичного угруповання військ Харків. І говорили якраз про дії наших оборонців, успішні дії наших оборонців по захисту, зокрема, Глибокого та Вовчанська.